Ну, і зараз ми поговоримо на тему не кримінальну, але точно скандальну, тому що це персональна історія однієї дівчини, але цікава вона тим, що подібне, на жаль, може статися будь-із ким, хто орендує квартиру чи планує це робити.
Так от, що сталося? Власниця квартири вирішила підняти орендну плату. Дівчина, яка цю квартиру винаймала, запротестувала, бо в неї з власницею була підписана угода. Термін дії не вичерпався, а розмір оплати був там зафіксований. Ну, в принципі, як завжди, коли орендуєш квартиру.
Так, так.
Суперечка закінчилася тим, що власниця квартири просто виставила дівчину за двері.
І тут виникає одразу кілька питань. Перше, чи мала вона право так чинити, тому що це чи не договір, і ти не можеш просто вигнати людину на вулицю.
Угу. Угу.
Що тепер робити дівчині і чи є сенс вимагати компенсацію? Якщо так, то з кого? З власниці квартири чи з рієлтора, тому що тут вступає в дію їхня робота, це, це власне те, що вони мають робити.
Угу.
Е, хто е, цю квартиру підбирав, власне, як ріелтори, чи взяв за це гроші, тому що ми ж платимо ріелторам.
Так.
Підпис теж стоїть в документації. Коротше, в ситуації розбила, розбиралися наші журналісти. Давайте подивимось, чим все закінчилось.
Виставляють за двері, бо відмовились платити підвищену орендну плату до закінчення договору.
В мене є два тижні до з'їзду, повнішої розтеряності.
Ася знайшла квартиру в Ірпіні кілька місяців тому. Це був один з небагатьох варіантів, де можна жити з собакою та нормальна ціна, каже дівчина. При заїзді вона заплатила двадцять вісім тисяч гривень, з них сім тисяч рієлтору. Договір оренди уклали на рік. Та через деякий час власниця квартири заявила, плата за квадратні метри підвищується.
Я запропонувала своїй орендодавиці або залишити все як є, або попередити мене за тридцять днів до е, виїзду і, власне, розірвати договір з поверненням мого завдатку. Сказала, що, типу, ну, якщо не хочете платити більше, то з'їжджайте давайте.
І такі історії далеко не рідкість, кажуть українці.
Коли ковід почався, в мене власник просто мені, типу, мої речі вислав, поставив на наложений платіж в сім тисяч гривень, типу, і все, я не могла забрати свої речі.
На півтори тисячі підняли. Сказали, що ринок виріс, виріс, тому така, така ситуація.
Загалом це, ну, я вважаю, прийнятно на сьогоднішній день. Має бути якась додаткова угода, щоб врегулювати це питання.
Втім, при укладенні угоди слід уважно переглянути прописані умови. Так, після інциденту з орендодавицею Ася звернулася до рієлтора, що допомагав укладати договір. Але той лише розвів руками.
Він відповів, що, типу, Да, звісно, неприятно, але все ж у вас в договорі немає пункту про те, що ціна не може підвищуватися. Хоча я вважаю, навпаки, якщо не прописано по договору, не може бути змінена на цей період.
Юристи кажуть, закон на боці дівчини. Адже якщо у договорі не прописані конкретні умови, орендар не може нав'язати їх силоміць. Тому Ася має повне право вимагати від орендодавиці компенсацію, страхову суму та рієлторську комісію, які вона сплатила при заїзді. А якщо та відмовиться, звернутися до суду.
Це зводиться до договору. Почитати договір і подивитися, а що там написано, чи є можливість перегляду квартплати, чи немає такої можливості. Відповідно, як бути захищеним від того, що вас виселять. Має юридичну силу те, що ви підписали, а не те, що ви домовилися.
Крім того, фахівці радять обов'язково прописувати у договорі акт прийому квартири, а потім і її здачі.
Як правило, описується техніка, яка так, е, ну, якщо якісь там ексклюзивні меблі, і робиться відеофік- відеофіксація, яка от я прийняв квартиру, да, я відео зняв, ось вона квартира, ось майно, ось там тріщина зафіксували, ось там зафіксували.
Аби убезпечити себе від неприємних казусів, наприклад, дострокового виселення чи підняття квартплати, юристи рекомендують фіксувати договори лише з перевіреними рієлторами. Так орендар може захистити себе від шахраїв та бути впевненим у тому, що договір захищає інтереси обох сторін.